Всім привіт, народ, з вами Толян. Е, коротше, сьогодні знову ми в лісі, сьогодні знову на тихому полюванні. Е, так, значить, сьогодні вже не буде лисичок, а може і буде, не знаю. Е, сьогодні я виїхав принципово по білі гриби. Значить, чому так? Е, коротше, з часу, поки випустив минуле відео по лисичці, ціна на лисички впала на вісімдесят-дев'яносто гривень. Зараз ціна у нас сто тридцять сто двадцять, е, а навіть десь може навіть і менше. Ну, коротше, як то кажуть, добре не жили і нефіг починати. Е, але я зробив розвідку в ліс і знаєте що? Я знайшов толкові місцяки, де ростуть білі гриби. І вирішив сьогодні обкатати ці місця, можливо, щось да знайду. Е, сподіваюсь, що буде цікаво. Е, можливо, навіть щось знайду цікаве, бо розраховую сьогодні не тільки на білі гриби. Е, в мене є замовлення на один дуже цікавий, дуже рідкісний гриб. Я постараюсь його сьогодні вам знайти і показати, і де, в яких місцях він, він росте. Ого, народ. Ішов. Дивіться, якого гриба злапав, але я його брати не буду. Нехай сіється. Його вже майже відгризли. Коротше. О, блін, він навіть відвалився. Клас. А може й буду. Гляньте, народ, просто попадали на корню. Ніхто їх не забирав. Поки я й добираюсь до свого місцяка. Ось один лежить. Вон там. Ніхто тут не ходить. А це запорука успіху. Значить, що буде діло. Що у нас тут? Тоже білий, але повністю згризаний. Чіпати я його також не буду. Йдемо шукати щось більш Перспективніше. О, народ! Глядіть, який красапет! Ну ви просто гляньте на нього, йо-майо. Клас! Ох, ти шо, ти шо, він сюди навіть трошечки білий. Клас. М? Ну, це вже діло. Гляньте, які. Ах, пахне як клас. На сушку саме то. Бачите, дуже багато грибів зіпсувалось. Їх ніхто не брав і вони пропали. Такої от живності, як сироїжок, просто під ногами повно. Я їх не беру, так як я приїхав за білими грибами, значить буду шукати чисто білі гриби. Опана! Так. Ще один є. Ще один красавчик. Клас. Ох ти йо. Глибоко як сидить. Цей брабельний. Так, це відрізаємо. Ложимо сюди і прикидаємо. Щоб по наших місцяках, в принципі, і так ніхто не ходить. Але у випадку, якщо хтось залетить, то не знайде наші місця. Ого! Дивіться, кого я бачу. Це у нас підосічник. Тут і гриб росте, ніфіга собі. Так, йому вже також лози. Нехай сіється спорами. І тут ось чотири, чи кажу чотири, три таких красивенних краснючка. Клас. Нехай ростуть. Нехай ростуть, народ. Я їх забирати не буду. Хай сіються. Я ж кажу, я сьогодні чисто приїхав по гриби білі. А таке от бабки, краснюки, сироїжки, таке я брати не буду. Крім одного гриба. Я постараюсь його знайти, він дуже рідкісний. Я його взагалі ніколи не минаю. Плюс у мене є, як вам казав, вже замовлення на нього. Так що рухаємось далі. Опа, народ. Почув я рідкісного гриба. Народ, е, почув я <laughs> носом е, цього рідкісного гриба. Це той випадок, коли ти шукаєш їх не візуально, а своїм нюхалом. І будемо зараз крутитися і шукати, як то кажуть, де воно типу пахне. Включуся вам, як уже знайду. Я знайшов цього гриба, якого потрібно шукати е, не візуально, а своїм носом. Так, я підходжу. Так, дивіться. Тут уже хтось шукав його. Бачите, все таке от перерите. А ось і сам красавчик.
Дивіться. Бачите? Ось такий стручок. Цей гриб називається веселка. Нам потрібно не саме плодове тіло, а його зародиш, скажімо так, яйце. І вони десь зазвичай є поряд. Е, цей гриб дуже швидко росте. Е, він буквально виростає із цього яйця. Можете, зараз покажу вам знову. Бачите основу? Оце нам потрібно оці яйця такі от невилуплені знайти. Е, їх, куди їх застосовують? Їх застосовують люди, які онкофорі. Е, тобто воно призупиняє, а навіть якщо ви не форі, його потрібно пити як за профілактики. Він не дає, скажімо так, раковим кліткам розмножуватись в організмі. Або якщо людина онкофора, вона його сповільнює, от процес самої хвороби. Тому він дуже цінний. Е, здається, він у світі на другому місці за корисністю із усіх грибів. Здається, один японський гриб там на першому, а веселка на другому. Тому і через те він дуже цінний. Запах у нього, звісно, специфічний. Одразу може здатися, що щось здохло. Але якщо е, прийти ближче і внюхатись, в ньому такий от е, специфічний, такий дуже-дуже солодкий е, запах, що він аж, ну, аж одвертає, скажімо так. І його потрібно шукати. Зараз буду тут поблизу шукати оці його яйця. Як воно б не звучало, але оці, скажімо так, його зародкові форми. Опа, народ! Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Знайшов, бачите його? Ось таке ось яйце. Їх настоюють на перваку, і їх потрібно сім штук на трьохлітрову банку. Їх порі... об... Їх миють е, тако легенько, об... нарізають їх на скибочки, сім штук, і заливають перваком у трьохлітрову банку. Пити, здається, по е, столовій ложці, здається, зранку десь. Але потрібно подивитися, скажімо так, інструкцію, вони там є. Так що от така фішка, так що ми вже знайшли рідкісного гриба, не тільки білих. Так, дивіться, є один грибочок. Але чому він один? Фу. Комарів просто тьма. Один. Ось такий грибок. Білий. А пари йому немає.
Дивіться, народ. Ішов туди, тобто звідти не помітив, ішу, іду назад. Дивіться, як я їх просто не порозтопкував. Це чудо. Просто чудо, як я їх не порозтопкував. Дивіться. Ось ще один. Це капець, і ще один, гляньте. Ну лізуть, лізуть, але немає тепла. Було б тепло. Ось такі красавчики. Один, два. Цей вже м'який, мабуть, приступлений з минулого разу, як я тут ходив. А цей пропав, бачите. Цей повністю пропав, бачите, він струх. Я, мабуть, тоді наступив на нього, коли він ще був зовсім-зовсім маленький, коли йшов минулого разу тут. О, ще один вилазить. Тобто, бачите, просто немає тепла, але гриби є. Вони просяться, вони просяться. Ось такі от красопетки. Дивіться, які. Ну, це ж круто. Це ж вже результат. Так, що це у нас тут? А ну-ка. Це що у нас тут? А, ні, це. Це у нас моховичок. Бачите, він такий от специфічний. Ну, я не знаю, як вони по-правильному, у нас вони називаються моховики. Так. Що тут у нас? Ага. Це веселка була. Бачите, народ. Оцей вже гриб перецвів. А тут біля нього, по ідеї, мають ще бути оці зародки.
Потрібно під листям обережно знайти оці яйця, як ми на їх кажемо. Опа, дивіться, дивіться, дивіться. Опа. Клас. Гляньте, народ. Це те, що нам треба. Я ж казав, бачите, ось один. Ось тут росте. Він уже вилупився і, до речі, щось від'їло йому шапку. А ось тільки от на початку вилуплювання. Оцей от дружочок нам потрібен. Сюди. Опа, ще один. Гляньте, бачите, куди заховався? Під саме дерево. Так, сюди. Ну, геть як курине яйце. Може, просто трохи кругліше. Так, це у нас чотири великих. Ой, чотири маленьких і два великих. Так, народ, я вже рухався додому. І по такій ось дорозі. Тут травичка, мичка різна. Листя тут от, березняк молодий, молодий з осічником. Тут, до речі, можуть бути лисички. А тут дуже густо, тут навряд чи що щось було. І їду, їду, їду по дорозі, і дивіться, що я побачив. Не знаю, як я його побачив. Ось такого малого грибчика. Гляньте, яка красотулька. Бачите? Він уже аж присох, бідолага. Як його тут, блін, не розтопкали, не роз'їздили? Оце то питання цікаве. Обережненько його так обчищаємо через те, що він піде на маринування. Я їх поки їх мало сьогодні взяв, але я їх поміщу в холодильник і буде з ними все нормально. Підзбираю ще пару десятків, якщо вийде. Здається, передають тепло, і буде в нас літр або півлітра ось таких от прекрасних грибочків. Буквально вирубаю камеру, повертаю голову, і ось у нас такий ось красавчик. Оце наш клієнт. І ось бачите, дорога йде, і вони біля дороги. Ось такі от ще з мохом. Ось такий ось крутий гриб. Клас. Так, народ, вже я в лісі чотири години і скажу вам так, що, мабуть, сьогодні толку не буде. Обійшов я ці всі дороги, де я буквально чотири дні тому був, де брав нормально грибів. Минулого разу я майже набрав пів коробки, це у мене на два з половиною відра коробка. І я скажу, що я був такий от, ну, Впевнений, що вони от сьогодні будуть. Тобто я їх зірвав ті, пройшло чотири дня і що мало, то виросло. Але певно, що погодні умови внесли свої корективи. У нас вже три дня йдуть дощі, сьогодні, от як виключення, більш-менш сонячно, але дуже вітряно. І я думаю, що було холодно вночі і вони не наросли, скажімо так. Тобто, які гриби виросли на цей момент, їх не зібрали, вони лишились, я їх забрав. А ті, що я вже пройшов, позабирав, абсолютно майже ніде не знайшлось, скажімо так. Е, сьогодні результат дуже скромний, зараз вам покажу. Ось, що вдалося взяти. Тобто, е, є, звичайно, є молоденькі ось такі грибочки. Е, вони пішли б і на маринування, щоб їх було, звичайно, багато, але їх зовсім дуже мало. Декілька лисичок, ну, я сьогодні упор на лисички не робив, я думаю, заїду туди е, пізніше. І е, скільки тут? Раз, два, три, чотири і п'ять такі от старі гриби, е, що підуть на сушку. І окраса сьогоднішньої, скажімо так, е, нашого тихого полювання — це ось такі, скажімо, яйця гриби. Як воно б дивно не звучало, але це саме е, те, що нам потрібно. Це е, гриб веселка, як я вже говорив, і вони дуже рідко зустрічаються. Тобто навіть у грибний сезон е, знайти ось такі от штуки — це феноменально рідко. І я думаю, що в мене там ще заморожених три штуки є, ще один виїзд, і я зберу на трьохлітрову банку, скажімо так, щоб залити його, ну, щоб зробити ліки, скажімо так. Мене людина просила, щоб я от е, зібрав десь, як буду в лісі. Тобто, скажімо, сьогодні удача посміхнулась мені, і я знайшов ось такі прекрасні гриби. Е, що я можу сказати? Можете, хто любить цю справу тихого полювання, в ліс ще не вириватись. Якби, якщо сильно кортить, так, можете походити, подихати свіжим повітрям і, та, і ну, скажімо, збити оскому. Але щоб е, ціленаправленно йти по гриби білі саме, можна, в принципі, було б там і бабки, краснюки брати, сироїжки, але то не то. Да, можете набрати. Но вже якщо ви, е, скажімо, ідете чисто на білі гриби, їх ще немає. Це так, скажімо так, літні, їх дуже багато я відбракував, викинув, вони червиві, вони роз'їдені, тобто із п'яти береш одного, а то й навіть і того менше. Тобто потрібно чекати осені все ж таки. Я думаю, що найближчим часом хіба я виберуся тільки по лисичку, з білими грибами в мене буде зупинка, я, ну, не буду тратити свій час і ресурси на них. Так що якось так. Ось вийшла, скажімо так, така от, Розвідка, не розвідка, бо вже ж був один раз розвідував і непогано набрав. А сьогодні, скажімо так, закріплюючи такий результат по грибах був, і скажу вам, що він, ну, не дуже. Так що, якось таке. Але все ж щось, да, вдалося знайти. Так що, е, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, е, ставте ваші вподобайки і пишіть коментарі, що сподобалось. І обов'язково напишіть, з якої ви області, чи також у вас є гриби, і е, чи знайомий вам оцей гриб веселка, і чи ви збираєте його, чи бачили його. Дуже цікаво, до речі, е, скільки нас і в якій саме області він росте. Так що напишіть там в коментарях, звідки ви і чи збираєте ви гриб веселку. А з вами був Толян, і до нових зустрічей. Зустрінемося або на риболовлі, або на тихому полюванні.